Владислав, ну що це взагалі за хуй? Ми з вами вже місяць займаємося, я не те, що вільно розмовляти не можу англійською, ну я просто в ахуї не бачу взагалі ніякого прогресу. Ну я на таке не підписувалась.
Марія, давайте почнемо з того, що ви вже вкотре приходите без повноцінного домашнього завдання і вже не перший тиждень переносите заняття. Якого результату ви очікуєте з таким підходом до навчання?
Та мене це взагалі не хвилює. Типу, ви викладач, тому ви повинні знати підход до учнів. Якщо ви цього не можете зробити, то у мене до вас дуже велике питання.
Перепрошую, Марія, але у мене є ще більше питань до вашої відповідальності. Ви говорили, що не підписувались на таке, але ви точно підписувались, що будете завчасно виконувати домашні завдання.
А що ви взагалі за несете? Я от тільки бачу рекламу вашу ту дурну, який ви класний викладач, задоволені учні, оце. А тут тупо все підстава, така люта, тому все, повертай мені гроші і давай вже будемо це закінчувати.
Марія, взагалі-то у нас два неоплачених.
Та пішов ти нахуй.